Дуже страшно тут, насправді тут знаходитись. Я не знаю чому, але вроді ж виходжу говорити коротко слово, але все одно кожен раз як новий, дуже страшно. От, але, брати і сестри, перш за все, вітаю вас любов'ю Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Знаєте, в нашому житті я сьогодні просто стояв на прославленні і слухав багато е, хто виходив і свідкував про те, як Бог давав якісь відповіді під час часів випробувань. Були чудові свідоцтва, і дійсно це надихає. І сьогодні якраз таки я хотів би проговорити, поговорити про саме це, про те, що складні обставини, часи випробувань, е, чи коли нам просто дуже тяжко, коли обставини навколо нас здавлюють, що це не проблема, а це можливість для нашого Господа Ісуса Христа. Е, давайте зачитаємо разом з Єремії двадцять дев'ятого розділу одинадцятого віршу. «Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь, наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією». Дійсно, кожен із нас проходить певні часи випробувань, певні виклики. Можливо, це в сім'ї, можливо, це зі здоров'ям, можливо, це якісь труднощі або проблеми на роботі, але кожен із нас, я думаю, що проходив якісь такі часи, коли просто обставини нас дуже сильно стискають і нам незрозуміло, що робити далі і як рухатись далі. Ось для прикладу, чи чули ви таку історію про... Е, Про шахтарів? Це сталося в дві тисячі десятому році на шахті Сан-Хосе у Чилі. тридцять три шахтарі, вони опинилися під завалами. шістсот метрів, там понад шістсот метрів глибиною вони знаходилися е, ну, під землею, і виходу для них, можна сказати, не було. Вони просто були в, ну, в таких обставинах, що просто, мабуть, я думаю, що вони вже навіть прощалися з, з життям. Тому що ніяких звісток немає, просто ти вже думаєш, думаєш там за рідних, близьких, можливо, все життя проходить в тебе перед очима, але через декілька днів рятувальники пробурили таку маленьку скважину, і через цю скважину вони передали їм записку. І в цій записці було написано: «Ми вас не залишили, допомога вже в дорозі». Знаєте, подібно так і в нашому житті відбувається. Коли ми проходимо якісь певні часи випробувань, коли, можливо, в когось якісь труднощі е, в родині, як було в мене, да, як, можливо, якісь труднощі зі здоров'ям, як люди багато хто проходять, да, у нас такі часи. Чи от як зараз ми проходимо з вами часи війни, і ми не знаємо, як рухатися далі. Просто деякі обставини дійсно нас сковують настільки, що просто опускаються руки. Але Бог бачить нас в цих обставинах. Бог бачить нас на, в глибинах цих випробувань, і Він каже: я маю план, я поруч, я дію. Як ті рятувальники, Він подає, подає нам цю е, записку надії, да, через своє слово. Тому ми повинні довіряти нашому Богу, навіть коли ми не розуміємо, що відбувається навколо. Тому давайте розглянемо декілька причин, чому ми повинні довіряти нашому Богові у складних обставинах. Першою причиною це є те, що Бог завжди має план, навіть коли ми його не бачимо. Повертаючись знову до цього місця писання, Єремії двадцять першого, двадцять дев'ятого розділу одинадцятого віршу, ще раз зачитаю. «Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь. Наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією». Що означає Бог має план для кожного? Можливо, є ідеї? Немає ідей. Добре, я тоді скажу вам, що це означає. Це означає, що життя кожної людини, воно не випадкове. Ми з вами тут знаходимося не випадково. Бог нас певний час привів в церкву, десь знайшов, хтось був просто жив своїм життям і не знаючи Бога, але Бог знайшов цей момент, проговорив в наше життя, в наше серце, і завдяки цьому ми зараз тут. Тому ми з вами не, з вами не випадковість. Бог бачить наше життя, і Він веде нас протягом усього нашого життя, як тільки що було прочитано, до добра, навіть якщо зараз ми проходимо якісь певні труднощі, да, як, е, наприклад, да, як війна зараз у нас в країні. Якщо ми говоримо в контексті Єремії, е, двадцять дев'ятого розділу, це слово було сказано народу ізраїльському, який знаходився у вавилонському полоні. Вони були в окупації, вони були полоненими, вони проходили настільки складні обставини, що, що я думаю, що їм там всередині, ну, вони не розуміли, що, що відбувається і як їм рухатись далі. Я думаю, ось приблизно такий в них був стан. Але Господь через пророка Єремію їм подає оцю записку надії. Він їм подає ось цей е, е, ну, да, лист надії, да, цю допомогу, яку він сказав, що має намір на добро. Він хоче тільки кращого для нас. Хоч зараз нам здається, що в цій картині, да, в цих обставинах, от ми дивимося на цю точку, і ми розуміємо, що от ми тут, ми не знаємо, куди рухатись далі, ми не бачимо більшого Божого плану, який Бог приготував для нас. Тому що люди, ну ми самі по собі, по природі, ми звикли е, націлюватись на, чи е, звертати увагу на обставини там, де болить. Коли у нас болить, то ми ні за що не думаємо інше. Ми думаємо за конкретно те місце, де у нас щось болить, і за те ми переживаємо. Але Бог, він бачить картину загалом, він бачить більшу картину. Ми зараз знаходимося на ось цьому етапі життя, там, де у нас складно, там, де нам важко, і ми не розуміємо, як рухатись далі, але у Бога є більший план, і Він веде нас до цього найкращого, до добра.
Тому, коли нам здається, що все йде не так, Бог продовжує працювати над нашими обставинами, знову ж таки, щоб вивести все на добро і для благо, для блага для нас. В моєму житті була така ситуація, мої часи випробувань, мої складні часи, це в підлітковому віці, там плюс-мінус з тринадцяти до вісімнадцяти років, мій тато дуже сильно випивав. Для мене це було дуже тяжко через те, що це було не просто, знаєте, деякі люди, які випивають, вони такі добренькі, в них все добре, вони там ще й, е, це дідушка в мене такий, що деньги давав, роздавав, ну, класно було. Але в мене тато, на жаль, був не такий, і він часто зривався. Е, бувало таке, що він мене просто отак от там об шкаф, об, ну, просто це для мене були часи випробувань. З урахуванням того, що я був підлітком, всі були підлітками і знають, що таке бути підлітком, коли помімо зовнішніх якихось ще там труднощів, ти ще всередині проходиш купу різних своїх випробувань. От, і для мене це було тяжко, і слава Богу за маму, да, яка привела мене в церкву. І ці часи, ці випробування я проходив разом з Богом. Я закривав свою таємну кімнату, я молився, казав: Боже, чому це відбувається в моєму житті? Чому я повинен це проходити? Чому в мене такий тато? Чому в мене друга, в нього класний тато, все в нього добре? Але, знаєте, лише з часом, лише з часом Бог проговорив до мене і показав, для чого це було. Лише з часом Він мені показав, що саме тоді я відчув найбільшу любов, яку я відчував в своєму житті, це любов батька Ісуса Христа. Від Бога, батьківську любов від Бога я відчув. І цей час, коли я це проходив, він потрібен був для того, щоб я перейшов до цього етапу. Протягом цього е, шляху, да, коли я проходив ці випробування, Бог навчив мене пробачати. Я пробачив свого батька, хоча нічого тоді, хоча він пробачення не просив, але Бог дав мені цю любов, дав це прощення. Бог навчив мене любити, не дивлячись, хороший в мене тато чи не хороший в мене тато. Слава Богу, зараз тато не п'є, зараз тато, дійсно, в мене є хороші з ним відносини. Я дякую Бога за тата, і я зараз можу сказати, що в мене є тато і земний хороший, і в мене є батько на небесах, ту першу любов, яку я відчув. І, знаєте, я ще для прикладу хотів з місця, з Біблії, це історія Йосипа. Там з тридцять сьомого розділу по п'ятдесятий розділ, е, ну, просто що він проходив? Зраду братів, рабство, наклеп, в'язницю. Просто навіть тяжко уявити, що він в той період часу відчував. Але саме ці труднощі стали шляхом до Божого плану, бо він став другою особою в Єгипті, і через нього було врятовано багато життів, в тому числі і його родина.
Що здавалося трагедією на той час, це стало інструментом для Божого спасіння. Тому Бог бачить картину в цілому. Бог бачить не тут і зараз, як ми це бачимо, а Бог бачить повністю всю картину, е- і тому нам дуже важливо йому довіряти, навіть коли ми не розуміємо нічого. Бо його план, він веде до майбутнього, яке є добрим для кожного з нас. Тому, брати і сестри, ми повинні довіряти нашому Богові, бо Він має план, навіть коли навколо повний хаос. Давайте перейдемо до другої частини, другої, другої причини. Через випробування Бог зміцнює нашу віру. Якова, перший розділ, другий, четвертий вірш. Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість, а терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб вам нічого не бракувало. Що ж таке випробування з контексту біблійного, да, з біблійної точки зору? Це труднощі або ситуації, які ми з вами проходимо. Це можуть бути дуже складні обставини, це можуть бути просто якісь побутові речі, які ми проходимо, але ці обставини, вони формують нашу віру та наш характер. Яків закликає нас радіти у випробуваннях, бо вони ведуть нас до духовного зростання. Вони будують ці стосунки наші з Ісусом Христом. Через ці випробування ми стаємо трошечки ближчими і трошечки, е, духовно, е, трошки більше духовно зрілими і ближчими до Ісуса Христа. Брати, сестри, на жаль, віра не зростає у е, комфортних обставинах, у зручності. Коли все добре, коли е, робота хороша, я не хворію, сім'я не хворіє, діти не хворіють, все в нас добре. Коли е, благословенна родина, раз там в рік можемо поїхати відпочити, немає країни, ой, немає війни в країні. Але саме в часи, коли нам тяжко, під тиском, там зростає наша віра. Там справді ми починаємо розуміти, чи дійсно я довіряю Богу, чи дійсно я маю ці стосунки з Богом, завдяки яким я можу довіритися Йому, навіть коли навколо дуже тяжко. Тому без випробувань віра – це просто теорія. Це просто класно сказані е, речі. Ще один приклад, то також зі свого життя хочу розповісти. Е, коли я йшов підготовку до хрещення, я дуже хотів, щоб мені подарували годинник. Звичайний, ну, класичний годинник з стрілочками, ну, не оці, то, що там з, з циферками, там, сучасні. Я хотів класний годинник. Я сказав мамі, що я хочу цей годинник. І е, на хрещення мама там за допомогою теж там, з Америки деяких людей Мама подарувала мені годинник. Я радію, я дуже був вдячний мамі, дякував Богу, що мені подарували цей годинник. От. Ну і я йду, виходить, з новим годинником на молодіжку. Трошки раніше приходжу і бачу, сидить мій друг Ілля. Я такий з ним щось привітався, він каже: вау, у тебе класний годинник. Я такий, ну да, в мене класний годинник. <laughs> Мені подарували от на день хрещення. Я так радів, я думаю, ну все, ми там поспілкувались, подумав, все хорошо. Пішли на прославлення, на молодіжку. Стою, прославляю Бога, кажу, Боже, ти там благословений, все добре. І чую голос всередині, який каже, віддай цей годинник своєму другу Іллі. Я такий думаю, та ні, ну це якийсь, ну це точно не від Бога. Почав далі ходити, прославляти Бога, думаю, Боже, ти благословений, але думка мене ця не залишає. Я всередині розумію, що мені треба це зробити. Я стаю на коліна, опираюся так об стульчик і кажу, Боже, якщо дійсно ти це хочеш, щоб я це зробив, дай мені якийсь знак або підтвердження того, що дійсно ти хочеш це зробити. Я не встиг навіть домолитися ще. Виходить Маріна Терещенка в, ну, вперед під час прославлення і каже, вірю, є слово від Бога, що на цьому місці є людина, якій Господь каже щось зробити. Я не дослухував, що вона далі казала, але я зрозумів, що мені треба це зробити. Я плачу, думаю, ну, ну добре, я хочу це зробити, але для Господа. Я підходжу до Іллі, даю йому цей годинник, кажу, Бог мені сказав віддати тобі цей годинник. Я йду назад, плачу, вроді й радію, що я зробив це, це для Бога, але йду, плачу, паралельно думаю, так просив у мами цей годинник і взяв його, віддав другу. Ну, що, що мама подумає? От. Я стою, прославляю, кажу, Боже, ти мені ще кращий годинник подаруєш, все буде добре, я вірю, ти добрий Бог. Проходить деякий час, підходить до мене Ілля і каже, Бог сказав повернути тобі цей годинник. І він сказав, що ти пройшов перевірку, ти як Авраам, порівняв мене з Авраамом. І я стою просто, я ще більше починаю плакати, ну не розумію, що, що відбувається. От. І я стою дійсно, е, дякую Богові. І от саме через цю е, ситуацію моя віра з Богом, вона стала е, ще більш теплішою. Мої відносини з Богом, вони стали трошки більш глибшими. І я розумію, що це випробування на той період часу, да, було для мене для того, щоб я зміг більше довіряти Богові, для того, щоб я міг укріпитися у відносинах, у стосунках з Богом. Да? Згадуючи про Авраама, коли дійсно він проходив це випробування, коли Бог сказав віддати найдорожче. Я зі своїм годинником, ну і близько до Авраама, звісно, не підходжу, але е, я розумію, що свого найрід... ну, єдиного, просто найцінніше, що в тебе є, Бог попросив його. І він готовий був це зробити. Він вже підняв, замахнувся, щоб принести його в жертву, але Бог його зупинив. І на тому місці він підтвердив з ним заповіт. А більше того, він його назвав батьком віри.
Знаєте, брати і сестри, тому якою частіше є наша реакція, коли ми проходимо певні випробування? Чи ми просимо, стаємо на коліна і просимо: Боже, забери від мене ці обставини, чи, Боже, виведи мене з цих обставин, чи коли нам, да, якийсь заклик звучить від Бога, чи ми, ні, ні, Боже, це точно не від Тебе. Як ми діємо? Нам потрібно питати у Бога, чого ти хочеш навчити нас через ці обставини. Коли в нашому житті приходять якісь складні обставини, труднощі, нам не потрібно тікати від них, не потрібно вирішувати своїми якимись зусиллями. Нам потрібно довіритись нашому Богові, довіритись Його обітницям і спитати, чого ти хочеш мене навчити через це випробування. Тому що е, ці випробування – це Божий інструмент для того, щоб сформувати з нас зрілу, дорослу людину, зрілих християн. Тому ми повинні довіряти Богові в труднощах, бо саме через них Він зміцнює нашу віру. Та, можливо, якесь наступне з наших випробувань, можливо, це буде, знову ж таки, якесь випробування з хворобою, можливо, це якесь випробування з, в родині, да, якісь труднощі, які ми проходимо, або просто якийсь заклик чи, е, від Бога, який Він хоче, щоб ми щось зробили. Можливо, якесь наступне з цих випробувань зробить з нас чоловіка віри або жінку віри від Бога. Тому, підводячи підсумок всього сказаного, давайте ще раз згадаємо ці важливі істини. Ми повинні довіряти Богові навіть у безвихідних обставинах. Ми повинні довіряти Богові, бо Він завжди має план, навіть коли ми його не бачимо. Ми повинні довіряти Богові, бо випробування, вони зміцнюють нашу віру і формують нас як зрілих християн. Тому, брати і сестри, давайте не будемо тікати від цих труднощів, будемо питати у Бога, чого Він хоче нас навчити через ці труднощі. Давайте приймемо рішення, що коли настануть якісь складні часи, чи якісь випробування, чи, можливо, ви вже зараз проходите якісь труднощі, коли ми прийдемо сьогодні додому, ми станемо на коліна і скажемо: Боже, що ти хочеш навчити нас через ці випробування? Тому що ми повинні довіряти Богу в тяжких обставинах, бо саме через тяжкі обставини, оці тяжкі обставини, вони є цією можливістю для того, щоб вдосконалити нашу з вами віру, для того, щоб вдосконалити наші з вами стосунки з Богом. Тому, брати і сестри, саме у пітьмі віри, коли ти не знаєш, що відбувається навколо, там найяскравіше світить світло Божої надії. Всім благословінь. Давайте помолимось, церква.